І так, гримить, стучить, до вас біжить. Що ж це таке? Давайте подивимося. Вау! <laughs> Вау! Дев'ятка проти імператриці. Ну, дивіться, дев'ятка. Ой, Боже, дев'ятка. Диявол, диявол. <laughs> Я, бачите, навіть його ім'я не хочу казати. Тут про ревнощі, любі друзі, тут про сварки, да, можливо, якась жадібність, ну навіть на увагу може бути, хворобливий стан може бути, да, слабкість взагалі. От, для когось це залежність від чужої волі, да, або бажання розпусти, хибний вибір може бути, алкоголізм, навіть розділ, розподіл майна. А імператриця – це про те, що, дивіться, тут і про весілля, да, і про гармонію, про всесвітнє кохання. Тобто буде спокушати диявол, спотворити ці високі енергії, щоб вам було погано.